Nissan JUKE 2011 року, офіційний, з невеликим пробігом всього 40 тисяч кілометрів, в класному білому кольорі, з литими дисками, комплектація з клімат-контролем, з монітором, круїз-контроль, шкіряний руль, механічна коробка передач, п'ятиступенева, є підігріви сидінь передніх, досить місткий салон для передніх, задніх пасажирів. Ось такий багажник. Автомобіль в дуже хорошому стані, буде економний як для міста, так і для траси. Приходьте на тест-драйв, на більш детальніший огляд, також є багато інших автомобілів в автосалоні.